Ще раз наші найщиріші вітання в студії «Легкі на підйом» саме такого легкого романтичного дня бажаємо абсолютно всім. Я Віталік Вітамін і поруч зі мною глиба романтичних почуттів. Людина, що просто таки як купідон своїми піснями влучає в ціль серця абсолютно всієї аудиторії. Хто хоч раз закохався, точно мав почути пісню Павла Табакова. Привіт, Павло!
Та, привіт, привіт всім, доброго ранку і хочу привітати е, всіх з Днем закоханих. Е, нехай любові в ваших серцях буде настільки багато, щоб хотілося завжди співати. Ну от як мені, наприклад, я от з самого ранку співаю і співаю, е, розспівуюсь.
Скажи отак от відверто, ну, я розумію, можливо, це міф, що закохавшись в жінку, ти починаєш щось творити. Ну, в кожного свої маніпуляції, яким чином викликати ту прекрасну жінку, німфу, музу, яка змусить тебе щось написати, корисне, та?
Ти знаєш, я впевнений, що ми, ми складені всі, знаєш, з, які, з якоїсь хімії і енергетики, знаєш, і оця хімія, вона працює.
Щось гарне.
Тобто, якщо йде правильний, скажімо так, правильна енергія від жінки до чоловіка, від чоловіка до жінки, з'являється оця хімія, називається вона коханням, і вона ж сублимується і в творчість, і куди хочеш, тільки, розумієш. Тобто, от кажуть, що коли ти кохаєш, можна гори перевертати. Ну це ж правда. Це правда, тому що ну, люди, знаєш, як, як то кажуть, виходять в якийсь зовсім інакший астрал, вони, вони світяться.
Угу.
Ну, от якщо е, ти бачиш е, закоханих, які просто, я пам'ятаю дуже класну сцену. Ми їдемо е, по Парижу в автобусі, і тут така, знаєш, такий трафік, така пробка здоровезна.
Угу.
Ну і ми стоїмо десь, ну, години чотири ми стояли, знаєш, щоб заїхати в Париж. І тут на такому, на такому острівку маленькому, знаєш, такий трикутничок такий, стоїть пара. І от поки ми стояли, вони цілувалися, розумієш?
Угу. Весь цей час.
Ну, не весь той час, але десь годину вони стояли і цілувалися, розумієш? І всі, весь автобус дивився, знаєш, таким так, а, клас, знаєш, і вони світили, та, вони світилися, знаєш, тобто е, під Парижем стоїть пара просто, знаєш, видно, що студенти, молоді люди, знаєш, стоять і цілуються цілу годину, розумієш, оце, оце було якраз для мене, це, для мене це...
Як це гарно. І не втомлюються, ти поглянь на них, ну?
Для мене, як творчої людини, це було натхненням, я до сих пір цей момент пам'ятаю.
<laughs>
Знаєш, якщо мені треба щось, якийсь романтичний образ, я згадую цей образ.
Ти знаєш, я тобі маю зізнатися в одному моменті в моєму власному житті, і в тому моменті береш участь ти безпосередньо. Якось в мене не склалися відносини та з дівчиною, і, відповідно, ностальгуючи, я не знаю, якусь свою сентиментальність чоловічу проявляючи, я вмикав щораз твою пісню «Ти моя».
О, Боже.
Ти знаєш, я, я навіть не можу згадати, скільки разів я вмикав. То от скажи мені отак відверто, що більше мотивує? Щасливе кохання чи нерозділене? От,
О, а ти скажи, ти скажи мені просто е, далі відповідь на, відповідь на питання. Спрацювало?
ти знаєш, спрацювало, пройшло...
Стільки разів ти моя слухати, спрацювало чи ні?
Та, я зрозумів, що, можливо, ти не моя, але та наступна буде точно моя.
<laughs> Ага, я зрозумів.
Все.
Ти зрозумів, що е, е, нова зустріч так само може благотворно, скажімо так, повпливати на тебе.
Та, та. Але принаймні то, як елексир в той момент звучало, знаєш, я вмикав на репіт і знову слухав «Ти моя». Це, ну, розкішно.
Слухай, мені, мені надзвичайно приємно, що ця пісня настільки добре працює. Ми коли на неї кліп знімали, ще в дві тисячі сьомому році ця пісня вийшла, е, «Тільки ти моя», і знімаючи кліп, мені сказали, слухай, це буде, по-перше, хіт на всіх весіллях, воно так і сталося, на, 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 на багатьох, та, на, та, на багатьох, на багатьох фестивалях.
<laughs> Перший танець обов'язково мав би бути.
Це мені Сергій Підкаура сказав, знаєш, Зев'йо.
Mm.
Ну, тобто він же ж дуже багато хітів написав, знаєш, всім відом, відомим виконавцям, та.
Та ясне діло.
І він грав якраз в тому кліпі на гітарі і каже, слухай, я так послухав, кльова пісня, от, от побачиш, мої прогнози отакі та і такі. І воно так і сталося, воно вже десять років, розумієш, приносить людям щастя, е, е, любов, а А от то, що ти на репіті слухав постійно, знаєш, тільки ти моя, це, це прикольно. Я колись е, так само слухав Shape of My Heart Sting. Знаєш, і е, ну, у мене, у мене, та, та, це, це знаєш, це, ні, це знаєш, е, настільки, коли ця пісня вийшла, от е, мені приємно, що мою пісню так слухають на репіті, а я, я слухав Стінга, е, записуючи на касети, ну, ще тоді касетники тільки були, записав е, цілу сторону е, цю пісню, знаєш, по, по колу, по колу, знаєш, виключаєш світло, знаєш, і просто, розумієш, розчиняєшся в тому всьому, знаєш, то на, на, настільки воно тоді працювало.
В тебе також було таке розбите вдрузки серце. Зізнайся, чесно, було? Mm. Повтором. З повтором.
Ну, і виявляється, от е, моя пісня теж так працює, і це приємно.
Ну, а от ми вже заговорили про Стінга. Як ти розумієш, що це просто, знову ж таки, глиба, та, творчості, це митець, людина.
Угу.
Чого ти хочеш досягти в своєму житті? Ну, тобто, така пікова форма твого вияву творчого. Ти в Ла Скалу хочеш виступити. Ну, я не знаю, ну, в будь-якої людини завжди є якась певна межа, міра, я не знаю, ціль, куди ти прямуєш.
Ти знаєш, та, знаєш той анекдот, та, про Ласкало? Ну, каже, каже, як у вас той театр називається?
Ні-ні-ні.
Обіймала? Ні-ні.
Обіймало.
Цілувала? Ні-ні. А, ласкала!
Ласкало.
Ласкала, каже, ось як на театр називається.
То, то хочеш, щоб тебе ласкало, чи цілувало, чи обіймало?
<laughs> І обіймала сьогодні, і обіймала, і цілувала, і ласкала. От, а я просто передаю своїй коханій дружині величезне вітання, розумієш, з Днем Валентина.
Угу.
Е, і е, хочу сказати, що е, я, я особисто хочу досягнути просто гармонії, розумієш, гармонії з собою, е, гармонії, знаєш, щоб було, було все в любові, щоб все, е, знаєш, гармонійно було і в моїй творчій кар'єрі, і в житті, і в житті моїх дітей, моєї сім'ї, і всіх, хто мене оточує. Знаєш, ну, тобто, я, як скажеш, проповідую гармонію. <laughs>
Ти знаєш, я на прикладі свого батька, я усвідомив той факт, якщо людина себе не реалізує, вона якось потім з часом себе некомфортно почуває. Це, напевно, в продовженні твоїх слів, вона потім весь час шукає, ну, якісь непорозуміння в її житті відбувається, тому що вона не реалізувала себе саме в тій сфері. Ти себе реалізовуєш зараз як митець. А є ще, можливо, якесь захоплення, хобі, яке би ти хотів, ну, зробити таким постійним в своєму житті? Ну, я не знаю, там, фітнес-тренер. Ну, ти схуднув, ти, ти вже можеш е, сміливо про ці речі говорити як експерт.
Ти, ти, ти майже... Та, ти, ти, ні, ти, ти практично майже вгадав. Тобто в мене було, знаєш, декілька захоплень. Ну, я вибрав музику, і я абсолютно не помилився, але в мене було захоплення або піти в спорт, або піти в кулінарію, але тоді я трошки би інакше, напевно, виглядав, <laughs> розумієш?
<laughs> Ну, дивлячись на всіх шеф-кухарів, вони мають куштувати, окрім того, що готувати.
Та. Звичайно, от. І е, що ще було, ну, якийсь такий е, ай ті, знаєш, тобто сфера, але ще тоді.
Та ні.
Але, знаєш, ну, я, я зрозумів, що це...
Ну, а хоча цю світлину, що ти мені показував, де ти в окулярах, я думаю, що ти би доволі таки гармонійно дивився за екраном комп'ютера.
Ти знаєш, ти знаєш, я в, я в, я в окулярах і з комп'ютером, і, і десь на якомусь острові сижу, знаєш, і пишу програми. Ну, я хочу спілкуватися. Мені важливо, знаєш, обмін е, знаєш, енергетикою з людьми, дарувати їм пісні нові, дарувати е, що, якийсь позитив, і все, що я можу е, вкласти в, в це слово, знаєш, позитив, я стараюся, ну, від, від себе подати. Е, мене колись перевернула дуже фраза е, мого улюбленого філософа Григорія Сковороди, який сказав, якщо зерно впало в цю землю, воно має тут і прорости. Е, і я роблю все, що, знаєш, проростає в, в цій землі, наскільки від мене це залежить. Ну, тобто я в сегменті, в секторі мистецтва працюю, значить, я маю нести це мистецтво.
Mm. Ну, це зерно треба поливати, так би мовити, добрим словом, творчістю, завжди, ну, вирощувати, насправді, після того. Не просто воно там дало паросток, а далі треба працювати. Ну,
А от сьогодні якраз той день, День Святого Валентина, коли можна любов'ю поливати, знаєш, це зерно, як то кажуть, щоб воно проростало в душах у всіх. Тому всім бажаю величезної любові. Бережіть її у себе глибоко в серці, як акумулятор такий, знаєш.
м.
От, і потім з того акумулятора, як проектором, проєктуйте на всіх своїх рідних, на своїх близьких, на своїх дітей. І повірте, вам повернеться в двісті разів більше цієї любові, а вона спасе світ.
Нам страшенно приємно, що ти в такий святковий день завітав до нас на радіо еф ем Галичина, але ми, ми ж знаємо, що ти не тільки поговорити з нами і привітати всіх наших радіослухачів прийшов сюди, а запрезентувати свою нову роботу. Розповідай за ту пісню, і невдовзі ми її послухаємо.
Е, ну, саме так, пісня називається «Любов жива», дуже так символічно, знаєш, як сьогодні.
Ну, інакше би не могло бути сьогодні.
Та. Та. <laughs> Тобто я таку, знаєш, довгу підводку до неї е, сказав. Е, ти знаєш, е, інколи складно в житті сказати «вибач». От у Елтона Джона є така пісня «Sorry seems to be the hardest word». Знаєш, та, от інколи складно це сказати.
Угу.
Я в своєму житті, е, не помилившись, сказав одного разу, коли зустрічався з дівчиною, і тепер вона е, моя дружина, у нас двоє дітей, розумієш? Е, та, тобто, е, все слава, слава Богу, знаєш, що Богу дякувати.
Угу.
Mm-hmm. От, е, і... Як, як би то сказати, що ця пісня, напевно, виникла емоційно з цього. Потім ми з авторкою, з Лідою Лазуркою, ну, я їй дав посил, вона написала шикарний текст, як на мене.
Угу.
От, відразу з'явилась музика на, на цю пісню, і от ми вже маємо в ефірі «Любов жива».
Ну що ж, любов жива і нікуди вона не дінеться від нас. І саме такий музичний дарунок приготував для всіх закоханих, для всіх тих, хто ще в пошуках кохання. Тож слухайте, закохуйтесь разом з Павлом Табаковим. Тож слухаймо, презентуємо.
Навіть коли спалено всі мости, краплю води у неба попроси, навіть коли вигоріло дотла в краплі води, любов жива, випита ніч, серце твоє наскрізь, виживе той, хто не боїться сліз, виживе той, хто не шукав слова в краплі сльози. Любов жива, не закривай серце своє й моє, не відпускай, хвилями розіб'є нашу Нащо тоді слова в краплі сльози? Любов жива, якби я міг вмить зупинити час, падав би сніг в небо, а не на нас, не пам'ятав берег твої сліди, я б не чекав, хоч би сльози, я би не знав, як забувати все, не наливай більше, бо вже пече, не говори більше, бо через край, краще мою, мою руку тримай, не закривай серце своє й моє, не відпускай, хвилями розіб'є нашу любов. Нащо тоді слова в краплі сльози? Любов жива. Нащо тоді слова в краплі сльози? Любов жива, любов жива.
Беремо файну музику. Насиплю багато, доброю музикою страви не зіпсуєш. Додаємо трохи музичного вінтажу і покладу всього. Етно, диско і романсів, трохи дотипів і забавок, ну, ще трішки порад. Дрібку кольорового настрою сипну. Ой, забагато кинула, лізе через край. Вуаля, вдалий день готовий. Вмикайте і насолоджуйтесь.
Вдалий день з Ольгою Телипською щобудня з одинадцятої до п'ятнадцятої на еф ем Галичина.
Невдовзі Ольга Телипська з'явиться в нас в студії, а тим часом є Павло Табаков, який запрезентував свою нову музичну композицію. Дякую тобі, отримав естетичну музичну насолоду і кілька слів від тебе на прощання всім нашим радіослухачам.
Дякую. Дякую. Ну, по-перше, я хотів сказати, що е, скоро буде ще, ще одна версія цієї пісні «Любов жива», вже такий радіомікс буде, дуже прикольний. От ми їдемо в серію концертів Західною Україною з програмою «Любов жива», тому всіх запрошую. А Сьогодні особливий такий день. Хочу побажати всім, щоб ви не відволікалися і сконцентрували свої сердечні чакри, можна сказати, знаєш, на тому коханні до, до всіх, кого ви любите, хто поруч з вами завжди. Не бійтеся дарувати своє кохання, тому що вам повернеться набагато-набагато більше. Кохайтеся і будьте кохані. З Днем Святого Валентина. Ваш Павло Табаков.
Ну що ж, дякуємо за романтичний настрій і дякуємо за те, що був сьогодні разом з нами.
Дякую.